Ніч на одинадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. сімнадцятий день, як триває російське вторгнення в Україну. Окупанти вдарили по Оскільському психоневрологічному інтернату на Харківщині. Зруйнували один блок будівлі, спалахнула пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Усі мешканці та персонал, близько чотирьохсот людей, були в безпечному місці. Після того по території інтернату прилітало ще тричі. До цього вже два тижні не було газу і сім днів світла та води. В районі були постійні обстріли. Вже двадцять п'ятого лютого зруйнували міст, а село потроху оточували окупанти. п'ятнадцятого березня Україна домовилася про зелений коридор через Донецьку область. За підопічними приїхали десять автобусів, які вивезли їх до Слов'янська, де на них чекав поїзд на Хмельниччину. Тут їх розгрупували по чотирьох інтернатах. Ця історія про звірства і нелюдяність. Це не військовий об'єкт, тут не ховали стратегічну зброю. Тут жили люди, яким і так доля послала важкі випробування. Але це в другу чергу. У першу чергу ця історія про любов і турботу. Персонал не покинув своїх підопічних, був із ними до кінця. А зараз потроху відновлює зруйновані і понівечені будівлі. Хмельниччина стала справжнім прихистком для сотень тисяч українців. В умовах воєнного стану заклади соціального спрямування також взяли на себе відповідальність за забезпечення тих, кого війна залишила без домівок, комфортними умовами для проживання. У дві тисячі двадцять другому році обласні комунальні заклади соціального захисту прийняли значну частину внутрішньо переміщених осіб. В інтернатних закладах розміщено майже вісімсот осіб похилого віку та осіб з інвалідністю. Додатково розгорнуто три відділення для евакуйованих закладів із східної частини України. Наразі в системі соціального захисту області працює двадцять сім інтернатних установ, сімдесят відсотків підопічних – особи з інвалідністю, двадцять п'ять відсотків – лежачі хворі, котрі потребують посиленої уваги. Аби збільшити потужності і спроможності закладів, мова про ті ж ліжкомісця, надавати якісніші послуги протягом двадцять першого — двадцять другого років прийнято із власності громад в обласну комунальну власність ряд капітальних будівель, які розміщувалися на територіях інтернатних закладів. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках з обласного бюджету виділені кошти на ремонтні роботи у низці психоневрологічних інтернатів, будинків інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю. У двадцять другому році відкрито Староушицьке відділення стаціонарного догляду Китайгородського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю на вісімдесят осіб для вимушених переселенців, що прибули з Донецької та Запорізької областей. Люди щотижнями ховалися по підвалах під ворожими обстрілами, у холоді та голоді, без доступу не лише до медичної допомоги, а й до найнеобхіднішого, не могли повірити, що будуть в таких санаторних умовах. Тут облаштовані спеціальний ліфт, пандуси, широкі двері, належні санвузли та меблі, наявні колісні візки та ходунки, аби люди могли безперешкодно пересуватися приміщенням.
Зима двадцять другого — двадцять третього років стала справжнім викликом для закладів соціального спрямування через масовані обстріли Російською Федерацією енергоструктури України. Так сталося, що ці заклади є найбільш залежними від електропостачання. Майже всі процеси, такі як підігрів води, подача води, приготування їжі, зберігання продуктів харчування, прання білизни, теплопостачання, відбуваються через електроприлади. А беручи до уваги той факт, що тут перебуває значна частина лежачих, важкохворих, критично важливо наявність світла. Не у всіх на той час були генератори. Однак заклади впоралися із цими викликами. Прання руками у ваннах, полоскання у холодній воді, брали прання додому, їжу готували на газових плитах, які приносили з дому, використовували газ у балонах, готували навіть на відкритому вогні. Що тільки не придумували працівники, аби обігріти своїх підопічних. Збирали усіх в одній великій кімнаті, включали газові грілки, видавали по кілька комплектів теплих речей. Розуміючи важливість ситуації, у дві тисячі двадцять третьому році з обласного бюджету виділено дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень на придбання сорока восьми генераторів. Таким чином, усі заклади забезпечені незалежними приладами альтернативного живлення електроенергії та пристосувалися до важких викликів війни. На сьогодні в інтернатних геріатричних закладах перебуває більше двох з половиною тисяч людей. Усі вони отримують належний догляд, харчування, медичну допомогу, спілкування і максимально домашній затишок. До прикладу, напередодні Великодня запашні пасочки у подарунок. З гуманітарного штабу отримали демісезонні куртки, комплекти шапок і рукавиць, матраци, інвалідні візки, ручні та напівавтоматичні ходунки. Це не говорячи про продукти харчування та засоби гігієни. Регулярно проводяться спільні мистецькі, спортивні заходи. Хмельниччина робить усе можливе для того, аби створити належні умови для тих, хто зумів евакуюватися. Хмельницька область – один із найбільших гуманітарних хабів України. Десятки мільйонів тонн гуманітарної допомоги завозяться, опрацьовуються, доправляються до тих, хто цього потребує. Наша область з початку війни прийняла більше півмільйона біженців. Залишилися жити тут майже вісімдесят тисяч вимушених переселенців. Вантажі формуються і направляються в громади краю. Регулярно автомобілі з усім необхідним відправляються у ті регіони, які зазнали найбільшого лиха від російської окупації. Не зупиняється і підтримка наших збройних сил. Турботи і підтримки потребують і жителі нашої області, які в силу певних обставин залишилися одні, з хворобами та й просто старенькі. Це і багатодітні родини, сім'ї, які ризикують потрапити у складні життєві обставини через втрату годувальника, втрату роботи, інвалідність. Не можна забувати, що існує найбільш уразлива і незахищена категорія – діти-сироти, діти, котрі пережили жахіття війни, чиї батьки загинули через збройну агресію Росії, діти, позбавлені батьківського піклування. Основне завдання кожного працівника соціальної установи – бути помічником для кожної родини, кожної людини, яка потребує допомоги. Професійна соціальна робота спрямована на захист людини, вирішення її проблем і, як наслідок, соціальне перетворення у суспільстві. Фахівці соціальної роботи таким чином є агентами змін у суспільстві, а також у житті окремих людей, сімей та громад.
День працівника соціальної сфери – це свято людей з великим серцем. Вони постійно проявляють доброту та милосердя, дають надію на краще. Це люди, чия праця сповнена гуманізму та тепла. Лише люди із щирою душею, ті, хто завжди готовий прийти на допомогу, обирають таку нелегку, але надзвичайно потрібну та важливу професію. Підтримку та захист усіх, хто найбільше цього потребує у нашому суспільстві. Служби у справах дітей, органи опіки та піклування, усиновлення, дитячі будинки сімейного типу, соціальна сервісна служба, психологи, працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, пенсійного фонду, управлінь та відділів соціального захисту щодня піклуються про ветеранів, осіб з інвалідністю, дітей-сиріт, безробітних, підтримують малозабезпечені та багатодітні сім'ї, допомагають їм здолати життєві труднощі, повірити в себе та свої можливості, знайти вихід із найскрутніших ситуацій, наповнити життя новим змістом, допомогти, розрадити. На систему соціального захисту чекають і ті завдання, з якими до цього вона не стикалася. Мова йде про соціалізацію та реабілітацію наших героїв, хлопців і дівчат, які вже повертаються з війни пораненими, і ті, які повернуться після нашої перемоги. Незважаючи на всі труднощі, ті, хто сам потребує допомоги, також не стоять осторонь величезного волонтерського руху, який охопив Україну. Вони активно плетуть сітки, в'яжуть шкарпетки і килимки, віддають останні заощадження, готують їжу, купують медикаменти собі і на передову, збирають на авто і дрони, тактичне спорядження і зарядні пристрої. Сьогодення ставить перед українцями все нові і нові виклики. Зима не буде легкою. Ворог знову готує удари по нашій інфраструктурі. Хмельниччина, окрім власних потреб, допомагає відбудовувати визволені і зруйновані окупантом території. Війна триває. І допоки остання нога загарбника не покине нашу землю, усі разом, спільно працюватимемо на нашу перемогу.